Вправа тисяча сімсот тридцять п'ять. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, давайте розпочинати. Дивимося перше рівняння. сімнадцять цілих чотири десятих плюс х дорівнює двадцять дев'ять цілих одна десята. Як нам знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Так і записуємо, що х дорівнює від суми або двадцять дев'ять цілих одна десята треба відняти відомий доданок або сімнадцять цілих чотири десятих. Записуємо, що х дорівнює тоді. Давайте будемо віднімати. Записуємо двадцять дев'ять цілих одна десята відняти сімнадцять цілих чотири десятих. Віднімаємо. один мінус чотири не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус чотири це буде сім. дев'ять, забрали одиницю, це вісім. вісім мінус сім це один. два мінус один це один. Ставимо на місце кому. То записуємо, що різниця у нас дорівнює одинадцять цілих сім десятих. Це і буде корінь нашого рівняння. Переходимо до другого рівняння. Y мінус сто двадцять дев'ять цілих сім десятих дорівнює тридцять вісім цілих п'ятдесят одна сота. Ну що ж, зменшуване. Від'ємник, різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. То ми записуємо, що y дорівнює до різниці тридцять вісім цілих п'ятдесят одна сота. Треба додати від'ємник або сто двадцять дев'ять цілих сім десятих. Записуємо, що y тоді дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати. Записуємо тоді тридцять вісім цілих п'ятдесят одна сота. Ну, давайте, напевно, тут тридцять вісім цілих п'ятдесят одна сота. Додати сто двадцять дев'ять цілих сім десятих. Додаємо. В кінці в нас буде один, п'ять плюс сім це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс дев'ять це десять, плюс вісім це вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо, три плюс два це п'ять, плюс один це шість, тут у нас буде один. Ставимо на місце кому і записуємо, що y у нас дорівнює сто шістдесят вісім цілих двадцять одна сота. Це і буде корінь нашого другого рівняння. Переходимо тоді до третього рівняння. P плюс шість цілих дев'яносто чотири тисячних дорівнює вісім цілих дві сотих. Ну що ж, згадуємо, як нам знайти невідомий доданок P. Треба від суми від вісім цілих дві сотих відняти відомий доданок або шість цілих дев'яносто чотири тисячних.
Записуємо, що P тоді дорівнює. Ну, давайте будемо віднімати. Стовпчик вісім цілих дві сотих відняти шість цілих дев'яносто чотири тисячних. Дописуємо один нуль після коми. Віднімаємо. нуль мінус чотири не віднімається, позичаємо. десять мінус чотири це шість. два, забрали одиницю, це один. один мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус дев'ять це два. Нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. десять мінус один – дев'ять, дев'ять мінус нуль це дев'ять. вісім, забрали одиницю сім, сім мінус шість це один. Ставимо кому, то записуємо, що різниця у нас дорівнює одна ціла дев'ятсот двадцять шість тисячних. Це і буде корінь третього рівняння. Переходимо до четвертого рівняння. вісімнадцять мінус t дорівнює п'ятнадцять цілих сорок три сотих. Ну що ж, зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. То ми записуємо, що t тоді дорівнює вісімнадцять відняти. Різниця це в нас п'ятнадцять цілих сорок три сотих. Пишемо, що t тоді дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Записуємо вісімнадцять відняти п'ятнадцять цілих сорок три сотих. Дописуємо після коми два нулі, віднімаємо. нуль мінус три не віднімається, позичаємо. десять мінус три це сім. Нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. десять мінус один – дев'ять, дев'ять мінус чотири це п'ять. вісім, забрали одиницю сім, сім мінус п'ять це два. один мінус один – нуль, попереду не пишемо, ставимо на місце кому. Записуємо, що t дорівнює дві цілих п'ятдесят сім сотих. Є. Ну що ж, зараз, коли ми знаємо, що корінь четвертого рівняння дві цілих п'ятдесят сім сотих, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Давайте я запишу тут. Відповідь. Отже, в першому рівнянні корінь у нас одинадцять цілих сім десятих, в другому корінь сто шістдесят вісім цілих двадцять одна сота, в третьому корінь у нас одна ціла дев'ятсот двадцять шість тисячних.
І в четвертому корінь у нас дві цілих п'ятдесят сім сотих. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування найпростіших рівнянь з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.